Доброго дня, ми знаходимося в Теребовлі. Тут розташований один з замків Тернопільщини. Зараз ми сюди піднімаємося на гору. Така тут крутенька гора. Височенько тут достатньо. Ось такі тут круті сходи. Цікаво. Будемо дивитися, що там далі. Краєвиди шикарні, дуже все зелено, дуже багато дерев. Але для тих, хто не дуже любить висоту, то таке. То прям суцільні випробування. Бо дорога з одного боку нічим не обмежена. Але, власне, широка, так що, якщо дивитися тільки під ноги, то піднятися можна нормально. О, воно ще далеченько підніматись.